Так, народ, <laughs> вітання. Зараз я буду жалітися. Коротше, тільки що тут завантажувався, ну, Квебек, що одним словом, французи. Я завжди казав, що то такі не дуже вони доброзичливі люди, і в принципі я завжди переконуюся. Ну, ситуація така. Там цілий час, там як я завантажувався, це все, я там ходив в своїх тих чоботях, в своїй жилеті, ну і все нормально. То я вже виїжджав, в принципі, і вирішив, що цей. Вже кросовки вдягнувся і вискочив, щоб пломбу повісити. На цей. На трейлер. І їхав security. І такий до мене, типу, чого ти без взуття? Я кажу, шеф, кажу, та я вже виїжджаю, кажу, я вже завантажений, кажу, пломбу повішу. Він ні, він вперся рогами, ні, іди вдягай, коротше, шузи, а потім security, і потім тільки цей. Ну, я такий, знаєте, я кажу, фу, до нього що кажу, просто принцип пішов. Ну, він такий, типу, взагалі змовчав, коротше, мов. Я думаю, ну-ну. Я кажу, мені не тяжко, я розвернувся, пішов, вдягнув ті шузи цілі. Але то такий був принципіальний чувак. Як він принципіально? Спочатку parlez français, я кажу, no. Я казав, ті ну я ще раз говорю, я просто по Франції пам'ятаю французів, і це, блін, реально був Ташкент. <laughs> Я не знаю, м'яко кажучи, коротше. Вони мене цілий час якось, не знаю. Особливо і в певних речах, то взагалі там. Я знаю, що там хтось скаже, о, ти ще там з німцями не мав справу, чи ще з кимось. Ну, я і там мав справу, я розумію про що. Але тут теж такі тяжкі люди. Блін, ви собі не представляєте, реально тяжкі люди. Ой. Ось такі дороги тут розбиті теж. Розбиті дороги конкретно. Я не знаю, хто там казав, що класні дороги в Квебеці. Я вам ще раз говорю, я тут класних доріг навіть близько не бачу. Там, що ближче до Нью-Брансвіка, то там нормально, що більш-менш. А от тут, де Монреаль, яке, народ, ви що, які тут класні дороги? Де ви їх бачили? Так, я завантажився. В принципі, їдемо. Ну, така справа. І отак мене заставили вдягнути робочий security. І було всім до одного місця. Що я їм об'ясняв, казав, та я вже цей, хлопці, та я свій, хлопці, та я свій, не бийте! А яке все одно. Побили і до побачення.
Так, парка виїхав. О, до Квебеку мені Сіті. Квебек Сіті. 232. Я так думаю, що тут пройде ще трошки покоління, тут взагалі мало хто буде англійську пам'ятати. В Квебеці, мені так здається. Вони так витісняють англійську мову звідси, що просто, тут просто ніхто англійської практично не буде знати. І я вже тим говорив, я не знаю, можливо, я розказував відео, може ні, я вже стикнувся, що людина, в принципі, не розмовляла англійською взагалі. Я не знаю, він з Франції приїхав, чи звідки, без поняття. Там був старший мужик, чи він принципіально не розмовляв. Ну і тільки він до мене говорив французькою, на що я робив круглі очі і, ну так, знаєте, якби мило посміхався <laughs> і думав, клас, а що ти мені розказуєш, я без поняття. Ну він мені розказував, щось об'ясняв, як мені там робити, що робити, що до чого. Тому така ситуація, народ. Ой, не знаю, я би, ну, я не стягнув би французьку, однозначно. Блін, мені з англійською вимовою проблема, а французька це взагалі. Це хіба що розламати челюстяку і потім по новій зібрати під французький лад. В них тут, знаєте, хто продивляється, багато африканських колоній, хто з африканських колоній, знаєте, де були французомовні. От францофоби, там, де вони в тих колоніях були, тут багато того народу. Вони французька їхня рідна мова. В принципі, їм тут комфортненько, все як має бути. Так, Танюха мені казала про Ікею. Казала мені дружина, щоб я розібрався, де тут до Ікеї можна під'їхати. А от я і розібрався, де тут можна. Це є магазин. Так, дивимося, як ми сюди можемо заїхати. Ой, який великий центр. Полюбе десь можна фурою запхатися. Я так думаю. Так, все. Чому я виглядаю це? <laughs> Виглядаю, як гарно сказав, я виглядаю. В чому причина пошуку Ікеї? Тому що, в принципі, в тому, ми дивилися в нові Скоші, там в Галіфаксі, ну там ми того не знайшли, що ми хотіли. А тут є це, коротше, тобто, і в принципі, що я зараз зроблю, зараз їй подзвоню і обрадую, що ми можемо купити там, що вона собі хотіла, де якісь там тумбочки, шмумбочки, коротше. Я тут можу заскочити, тут прям, прям, прям. Що, в принципі, нормальок. Мені тут недалеко їхати. Що якщо я буду тут, в принципі, я цей фокус і зроблю. Ось такі справи. Такі в нас справи. Так, ми прямо на Квебек. USA ми не вертаємося, а печемо прямо.
А погода, ну, трендець. Ну, я не знаю, як трендечиха чи як її назвати ту погоду, без поняття. Ну, дивіться, що робиться. А, тільки що мені ще... О, я ще розкажу. Я тільки що, слухайте, мав який прикол класний. У мене машина перестала заводитися. Десь мені в пальне чи попала в систему повітря, чи що, я без поняття, коротше. Я завів машину, вона заглохла, я її заводити, і вона ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І я розумію, що нема солярки. Не тяне соляру. Коротше, от така була весела штучка. Так, будемо тут тормозити, бо тут щось стільки машин. Тож більше сюди перестроїться. Ну, в принципі, все, я буду їхати, тому що ой, сконцентруюся на роботі. Все, всього найкращого.